Ну що, всім привіт! Знову на риболовлі. Якщо ви думали, що вже не буде фідерної рибалочки, то ви помилялись. Взяв пікерок. Погода сьогодні таке, сніг іде. Ну, це, мабуть, вже крайня рибалка в цьому году на пікер. Взяв сьогодні пікер і спінінг, тому що якщо на пікер не буде ловитися, будемо спінінгом ловити. Також взяв сьогодні магніт, пошуковий магніт собі купив. То, напевно, буде вже окремим відео, так що дивіться. Також, друзі, не забувайте підписуватися на наш TikTok, так само підписаний, як Instagram, ой, точніше, як YouTube. І також у нас є в Телеграмі група «Рибалка, купи-продай». І хто з Кривбасу, є група в Телеграмі «Рибалка в Кривому Рогі». В общем, зараз будемо розкладатися. Всім приємного перегляду. Думаю, щось то піймаю. Так, давайте покажу свої снастки. Це в мене пікер Касмастер два сімдесят до сімдесяти грам. Удочка, чи удочка, господи, катушка S-Match три п'ятсот. На самом деле фігова катушка, не купляйте таку катушку. Воно навіть як витягуєш просто кормушку, таке на-, натяження йде, таке напряження, як наче там риба тягнеться. Ну, взяв, тому що в мене тільки одна катушка хороша, брейновська, е, під пікер. Я її буду використовувати зараз на спінінг. Потім по снастям, чи по оснастки, це в мене Running Rig, кормушечка двадцятиграмова така побита, м, стопорок, фідер гамчик, повідець сантиметрів, наверно, двадцять п'ять і манесенький крючечок. Давайте дублем все покажу вам. І по наживці. По наживці у мене йде мотиль. Зараз, мотилик. Ну, на сьогодні нам хватить, дивіться. І пінка. Пінка ось така. Синя, зелена, красна. Це красна, в общем. Ну і пуфіки. Прикормка в мене тут столітня вже. Така красна. Даже не знаю, який вкус. Помню, вроде тарань. Е, гейзер. В общем, будемо зараз пробувати. Давайте нацепимо. Все, ось так в мене виглядить, виглядить наживка. І закидаємо. Кормушку також з кормом забив декілька мотилів. Лишніми не будуть. Так. Ну і все, тут закидати вообще далеко не надо. Десь отак. Яму туди. Тут йде таке русло. Подивимося.
Що воно нам скаже? Так, поки фідер стоїть чи пікер, собрав свій спінінг. Це у мене Daiwa Ballistic X, катушка Brain Apex три тисячі. Зараз покидаємо начало на поппер, не знаю, на поппер, наверное, вже нічого не буде, але попробуємо. І потім на воблер. Так що погнали. Тільки що перезакинув, хай собі стоїть. Може, щось клюне. Так, ну на поппер, як я і казав, нічого нема. Та й не видно даже, що окунь гуляв. Такий воблерок. Тоже робочий. За вітром хорошо летить. Хорошо летить. От би зараз би клюнула якась на кіла чотири така. Було би класно. Та я думаю, і трьошка була б непогано. Так, давайте перекинемо. Кидав тільки що там магнітом трошки далі. Странно, но ніфіга нема на магніт. Я думав, може хоч щось буде таке. То якісь железячки маленькі. Так, давайте хочу все-таки нацепити пінопластик. А, в мене, кстати, пінопласт з собою. Десь мотилик на місці, в принципі. Зараз ми так нацепимо пінопласт. Давайте. Вот так. Раз. Все, потонуло. Дивіться, я не знаю, видно чи ні. Сніжок пролітає, ну такий поки мелкий. Бо я виїжджав, був прям хороший сніг. Якось так. Так, ну если не клює, то надо, конечно же, перекусить. Що ще делать? Сейчас трошки. Блин, в перчатках. О. Трошки перекусим. Та підемо далі магнітом кидати. Вийдемо зараз сюди і по мосту підемо. Поопускаємо його.
Ну що, я зібрався, така коротенька рибалка, я думав, зніму три відео, але напевно спінінг, магніт і все вставлю в одне відео, тому що нема що знімати, а що попало, то знімати вже, розтягувати на десять відео я таке не люблю. Коротше, сильно я люблю рибалку, але не наскільки. Тому що чувствую, хоч і вдівся офігенно, но чувствую, як на одному місці стою, що трошки холодно, тому не хочу заболіти. Нічого, будемо вже ждати, може, зимньої рибалки. Звісно, і теж ні разу не був на ній і не дуже, напевно, і хочеться бути. Щось буду знімати сто процентів, так що не хвилюйтесь, хто переживає, може, таких <laughs> немає, але все ж таки знімати буду щось. Так що всім приємно, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.